Зараз і наша держава, і наша область є в непростому стані. Фактично ми спостерігаємо продовження оголошеної давно українській державі агресії, війни. Раніше це була війна інформаційна, війна культурна, війна мовна. Зараз ми бачимо, що вона завершується завершальним етапом, до якого перейшов агресор, це є територіальні претензії і реальна військова агресія. Звичайно, що в цих умовах перед нами стоять нові виклики, як перед державою, так і перед нашою областю, перед виконавчою гілкою влади, перед представницькою владою. І в цих умовах наше спільне завдання – це об'єднання наших зусиль і спільна робота. Те, на що налаштовується обласна адміністрація, як і районні адміністрації Тернопільської області, це є, власне, оцей постійний діалог і визначення спільних пріоритетних завдань, над якими ми маємо спільно працювати. Однозначно тої ситуації, яка була раніше, коли адміністрація і рада, відповідно, змагалися у процесі прийняття тих чи інших рішень, хто краще скаже, хто краще запропонує, але в результаті область втрачала, таких речей не повинно бути. Ми налаштовані на таку спільну роботу. Ми розуміємо, що в теперішніх умовах не можна говорити про якусь опозиційність, тому що зараз опозиції можуть бути лише люди, які будуть допомагати в цих умовах оголошеної війни, агресії, цей діалог, цю дискусію і спільну роботу. Нас об'єднують спільні завдання, як українців, які живуть на своїй землі, і ми повинні ефективно з ними ці завдання вирішувати і демонструвати суспільству і нашій громаді, що ми спроможні знаходити компроміси, що ми спроможні знаходити спільний знаменник в складних питаннях. І наша дискусія має завершуватися повноцінним прийняттям рішення, коли немає більшості і меншості, а коли всі розуміють необхідність прийняття таких рішень. Ми будемо ще багато питань аналізувати. Обласна адміністрація, яка так само розпочала процедуру певного кадрового оновлення, ще буде проводити певний час і аудит прийнятих рішень, і аналіз діючих програм, аналіз того, що відбувалося раніше. І, звичайно, що в ході цієї роботи ми ще будемо пропонувати на розгляд сесії обласної ради ряд інших змін до програм, до цілого ряду підходів, яким чином влада повинна реагувати на ті запити, які існують на нашій території, в нашому краї.